Християнин, який знає і виконує обов'язок, це що кожна добра справа починається саме з молитви. Сьогодні ми були в храмі Господньому, і сьогодні ви прийшли тут, щоб так як Ісус Христос зануритись у цю свячену воду, яку ми тільки що посвятили, і щоб ми були здорові, як йорданська вода, тому що з року в рік нам завжди батьки, дідусі і прапрапрадідусі повторяються, що ви були здорові, як йорданська вода. Миру, злагоди, любові всім вам, щоб як в сім'ї, так і в державі був мир і спокій. І всім ангела-хоронителя, і всього вам самого доброго в тому новому році 2017 і в подальших на многі благі літа. Христос хрестився!
В ріці Йордані.
Христос хрещається. Як колись ізраїльський народ переходив через море, так всім бажаю сьогодні перейти через той Йордан, щоб відновитися і на дусі, і на тілі, щоб, як казав отець, отримати здоров'я і духовне, і тілесне, щоб Господь нас кріпив. І також, як водами потопу був знищений гріх, і Ной із своїми родичами був врятований через Боже благословення. Так само і сьогодні бажаю, щоб всі гріхи знищувалися тою водою йорданською, щоб вона була на зцілення душам і тілам, і щоб ми, перейшовши той духовний Йордан, також осягнули землю обіцяну, яка тече молоком і медом, землю небесного Божого Царства тут на землі, маючи його пересмак, а колись у вічності. Христос рождається!
Славімо.
Славімо Його!